Привіт, мій любий друже! Сьогодні нам випала нагода помандрувати водними просторами річки. Уявімо, що ми пливемо на гарному човнику, гайдаємось на хвилях. Підстав обличчя лагідному вітерцю і відчуй, як пустотливі бризки водички торкаються тебе, ніби граються з тобою. Сподобалась тобі така подорож? Ми самі з тобою можемо зробити човник. Можна використовувати аркуш різного кольору. Ми взяли звичайний білий. Зігніть його навпіл по довжині. Далі ще раз зігніть і розігніть для того, щоб намітити лінії згибу. А тепер покладемо аркуш перед собою лінією згибу догори. Нам потрібно зігнути верхні кути до середини лінії, яку ми намітили. По черзі підігніть їх на себе і по цій лінії, так, щоб утворилося два трикутники. Тепер нам потрібно ці смужки з обох боків підігнути нагору. Ось так. Далі частини смужки, що виходять за межі трикутника праворуч і ліворуч, треба загнути всередину. Спочатку зробіть це з одного боку трикутника, потім перегорніть заготівку і ті самі дії зробіть з іншого боку. Тепер маємо з середини витягнути трикутник так, щоб його протилежні кути з'єдналися, утворивши квадрат. Покладіть цей квадратик перед собою та витягніть до середини лінії його нижній кут, так, щоб він з'єднався з верхнім кутом квадрата. Ось такий в нас виходить човник. Гарненький, біленький. Я впевнена, в тебе вийде зробити гарний човник. А зараз я тобі прочитаю віршик, який має назву «Кораблі-кораблики». Його написала Тетяна Коломієць. Кораблі-кораблики зроблені з картону. Кораблі-кораблики плавають, не тонуть. В них вітрила крилечка, білі з парусинки, в них вітрила крилечка, линуть.
Вдалі сині, вітрик хитрик бавиться, напина вітрила, вітрик хивить бавиться, підганя щосили. Кораблі, кораблики, тільки-тільки мріють, кораблі, кораблики, як лелечий вирій. Який виріб ми сьогодні виготовили? Так, човник. Із чого ми зробили його? Так, з аркушу. Я впевнена, в тебе вийде гарний човник. Дякую тобі за увагу. На все добре. До побачення. До нових зустрічей.